Вітаємо, друзі! В ефірі «Книгарня». І зараз ми будемо читати дуже класну книжку. І ми дуже давно з Міланою не читали щось для най-най-най-найменших. І цей день настав. Тому Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
Мілана, що за диво ми сьогодні будемо розбирати?
Ми починаємо з таємниць, а саме з таємниці квартири номер п'ять. Так називається наша книжка. Автором її є Анатолій Євгенович Валевський, який народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Одесі. Він є композитором, режисером анімаційних фільмів, письменником, сценаристом, драматургом, поетом-піснярем, а також він творець циклу анімаційних програм «Уроки тітоньки Сови». Я коли читала а, його автобіографію, я думаю, це саме та людина, а, чиї мультфільми я дивилась зранку, коли ще ходила до початкової школи.
Там
А зараз ми будемо обговорювати його книжку.
клас! Уяви собі, ну це неймовірно круто, і це неймовірно крута людина, стільки всього вміє.
Так.
І судячи з того, що ми бачимо, що ми читаємо, що ти дивилася, в нього все виходить дуже добре. Отже, наша таємниця квартири номер п'ять. Здавалось би, може буде щось таке містичне для таких якихось діточок подоросліше, але ні, шановні, це книжка про звичайну квартиру під номером п'ять у звичайному будинку. Єдине незвичайне, що там було, це два домовички, які жили в цій квартирі. Одного звали Біда, Добряк.
А другого Добряк.
І зрозуміло, звісно, що Добряк був добряком, а Біда бідокурив постійно. Ця квартира вважалася нещасливою. Хто б туди не заїжджав, він довго там не міг протриматися. Чому? Тому що містер Біда завжди робив щось погане. То крани повідкручує, що все то, то, ну, взагалі, це для мене жах, красти їжу у людей.
То котлети згоряли.
<laughs> Це, це дуже погано. Він завжди намагався цих людей поскоріше викинути з цієї квартири, щоб знову жити удвох зі своїм другом Добряком. І, здавалось би, ніколи в житті там ніхто надовго не затримається, тому що Біда був налаштований дуже рішуче. Він вважав, що оці люди з усіма своїми компуктерами, як він казав, зі своїми телевізорами і з усім, з усім, з усім, ну що вони оце вигадують? Вони шумні, вони, вони не потрібні, вдвох набагато краще. Але одного разу до квартири заселилася знову нова родина. Це був мама, тато і дочка, дочка Тетянка, дев'ять-десять рочків, ось так от.
Дочка Тетянка.
І кіт в них, звичайно, ще був кіт. І мені оце здалося, коли вони заїжджали, невже кіт відразу не відчув домовичків? Бо я читала мільйони історій.
Що завжди тварини відчувають оцю всяку силу потайбічну, що якщо вдома є домовики, особливо там якісь погані, то кіт там буде шипіти, не захоче заходити. Але, як ми бачимо, з цим котом було все гаразд. В цю квартиру номер п'ять заїхала ця родина, як ми вже казали, тато, мама, дівчинка і маленьке кошеняточко. Вони жили, і з першого ж дня в них почали виникати певні труднощі, тому що біда почав бідокурити. Добряк не хотів. Добряк казав, ну давай, ну нормально, ну нові люди приїхали, ну це добре, і дівчинка мала, ну це будемо з ними жити. Біда ж ні, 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 не буде нічого, давай, щоб було все як раніше. І він підставив кошеняточку, звісно, підставив, тому що він там, мама готувала їсти, вона варила суп, він, по-перше, штовхнув її, що вона його пересолила, мама захотіла дістати з супа м'ясо, положила його на якусь тарілочку, і поки вона вийшла, він це м'ясо зі стола здвинув, що кіт до нього підійшов і почав їсти, бо вже на полу валяється. Ну, те, що валяється на підлозі, це вже для котів, всі коти це розуміють, це нормально. Мама зайшла, там почала на цього кота ругатися, мов, що це таке, дочці своїй сказала, там, дивись за своїм кошеням. Ну, тобто, не дуже воно все розпочалося, але якось ситуація більш-менш, ну, така мирна, спокійна стала, тому що всі зі сміхом сказали, ну, поїмо консерви або ще щось, ну, все нормально буде. Добре, вони лягли спати, але на, і на наступний день, і потім ще біда ніяк не міг якось взяти себе в руки. Він хотів як скоріше, щоб ця родина виїхала просто з цієї квартири. Але вночі якось цей біда поліз до холодильника, схотів зробити якусь чергову біду. І коли він заліз до холодильника, кошенятко, ну, раптово закрило цей холодильник, і біда зачинився в ньому. І що робити? Це отакий малесенький домовичок, в нього немає сили відчинити його. І добряк побіжав будити маленьку цю дівчинку, щоб врятувати цього біду. Він розбудив дівчинку. Дівчинка спочатку вирішила, що це їй все сниться, що це не може бути справжнім. Але добряк її вмовив, вони пішли на кухню, вона відчинила холодильник, там вже був такий скручений у калачик, цей біда. Вони його дістали, вона вкутала його в теплу якусь ковдру, зробила чай у маленькій такій чашечці, сервіз дитячий якийсь, зробила йому чай з варенням. Він буркотів, буркотів, буркотів і зрештою заснув. Ну, тобто, більш-менш це нормально було. І коли дівчинка ця на ранок розповіла мамі це все, ну, що є домовички і все таке інше, мама сказала, що їй все наснилося, що це неправда.
Ну, а що робити? І мама пішла до сусідки, а на плиті щось готувалося. Дівчинка була в школі, мама вийшла до сусідки і подув протяг, і загорілася шторка кухонна.
Спочатку так, газета.
Спочатку газета, потім вогонь побіг далі, вже на оцю шторку кухонну і все інше, а дома лише домовики і кіт. І що робити? І цей біда першим побіжав, він мочив рушника, кидав, щоб все потухло. Вони потім з добряком воду чашками носили, заливали, щоб врятувати все це. І коли дівчинка прийшла і побачила це, вона була у шоці. А мама, звісно, коли прийшла, вона вирішила, що це дівчинка. Побачила, що вогонь розгорівся і затушила. Дівчинка намагалася пояснити, що це домовички, мама їй не вірила. Ну, і зрештою виникла така ситуація, що домовики вирішили, що вони занадто цієї дівчинці вже на очі показалися, а це, цього не можна робити, типу в них є якийсь старший домовик, і це заборонено, не можна людям потрапляти на очі. І вони пішли жити на горище. Вони пішли жити на горище, а тим часом ця дівчинка маленька захворіла. Вона захворіла, вона хворіла вже два тижні, в неї була слабкість, вона ніяк не могла вийти з дому, і вона постійно думала, ну де ж домовички, ну чому вони до мене не приходять, ну їй так було сумно. А домовички були на горищі, і теж навіть біда згадували дівчинку. І зрештою вони подумали, що давно її не бачили, там ні на вулиці, ні де, і вирішили до неї завітати.
Вночі, так. І саме вночі вони підійшли до її кімнати і побачили, що біля дівчинки сидить а, якась стара карга, да, карлиця.
Вночі карлиця, так.
Її називали осінньою нудьгою і сказали, що вона забирає у дітей веселощі та радість.
Так, і вона завжди трапляється пізньою, пізньою осінню, наступає ця осіння нудьга, тому дітям потрібно бути безпечними, в безпечних місцях восени.
Так. Осені. Так, тому домовички вирішили рятувати Тетянку, тому що це була перша людина, та й взагалі з ким вони спілкувались, кому вони показались на очі. А один домовичок, біда, почав штрикати цю а, каргу а, олівцем по спині, а інший просто так.
Так. А ще вони ж кота врятували.
Так.
То що ця осіння нудьга приспала кота, бо коти нападають, нападають на таку ж нечисту силу і виганяють її, тому вона його присипила і перемотала скотчем, щоб він не рухався. Вони його спочатку е, звільнили і такі, так, і втрьох пішли.
А потім втрьох вже пішли <laughs> рятувати.
<laughs> Ну, класно.
Так.
І зрештою вони її вигнали, і, звичайно, дівчинка одужала. Ну і все закінчилося добре, як і має закінчуватися в таких класних книжках. Мені сподобалося.
Мені теж дуже сподобалось.
Але я не знайшла жодної цитати. Чи знайшла ти?
А я знайшла одну цитату, це було саме про ту ситуацію, де всі рятували Тетянку від цієї осінньої нудьги. Цитата звучить наступним чином. Адже всім відомо, що кішки і собаки охороняють ночами своїх господарів від таких, як вона. Мені так сподобалось, тому що я пам'ятаю, у бабусі був кіт, і він а, вночі а, лежав, охороняв, а інколи вдень а, міг просто дивитись в одну точку.
М.
Я просто думаю, що ти там бачиш? Міг ще ричати якось, знаєш, прям кидатись. Думаю.
Це дуже страшно.
Тому я реально думаю, що наші а, домашні улюбленці охороняють нас від того, чого ми не бачимо.
<laughs> Я боюся такого. Нехай охороняють. Ми їх любимо, вони нам рятують життя. Бережіть своїх домашніх улюбленців, можливо, завдячуючи ним, у вас щодня все добре, тому обов'язково. У мене, як я казала, цитат, на жаль, немає. Я, я двічі передивилася книжку, але такого, щоб от не знайшла. Дуже добре, що ти знайшла. Тому, я гадаю, ми можемо перейти до оцінювання.
Я теж так думаю.
Розпочнемо. Хто у нас головні герої? Напевно, домовички.
Так.
Що ти про них скажеш?
Мені вони сподобались. З самого початку а, мені було цікаво. Я ж не знаю, хто такі домовички саме. Чому я завжди думала, що вони якісь, знаєш, прозорі, якісь невидимі істоти. А вони описали їх як таких маленьких взагалі чоловічків.
Як гномики якісь малюсенькі там то.
Думаю, хіба так може бути? Так, мені дуже сподобалось, тому що вони, вони добрі. Навіть оцей Біда, хоч він і багато чого не дуже доброго зробив, він все рівно наприкінці рятує дівчинку, хоча їм не можна спілкуватися з людьми.
Угу. А на початку він їй перекинув клей на комп'ютерну клавіатуру, гербарій поламав, а наприкінці вже отак, оце добре.
Так. Мені взагалі сподобались стосунки у цьому невеличкому творі, тому хочу поставити десять.
Я поставлю дев'ять, тому що мені е, сподобалося оце їхнє ставлення до всього, але мені не сподобалося те, що вони все ж таки на оці кілька тижнів вони пішли, і вони не попередили дівчинку чому. Вона нібито стала їхнім другом, вона врятувала біду, вони так врятували цю квартиру від пожежі. І коли вони йшли, вони б могли хоча б їй сказати, що ну, нам не можна, ми маємо піти. І все. І дівчинка так би не... Бо вона кожного вечора думала, ну де вони, ну що з ними? Ну так не можна, треба завжди попереджати. Коли йдеш, треба попереджати людину про це. Тому я ставлю дев'ять. Сюжет.
Сюжет. Добра така книжечка реально для дітей дошкіль... ну, я б не сказала дошкільного віку, для середньої школи, там, початкової школи.
Так, так.
Мені сподобалось, тепло, весело мені було, так, знаєш, дуже по-дитячому, якась така навіть є наївність. А, сюжет такий теплий. Мені дуже сподобалось, чесно. Я читала з посмішкою, ще вона недовга, то воно не перевантажує взагалі мозок дитини, можна спокійно на ніч прочитати. Я думаю, дитина буде засинати з думкою, що є в квартирі так домовички.
Чудова казочка на ніч. Так, так, і що її також вночі будуть оберігати.
Так.
Шановні глядачі, прислухайтесь до цієї поради, почитайте цю казочку своїй малечі перед сном, їй дуже сподобається. Я також ставлю десять за сюжет, тому що це хорошо, це дуже хорошо. Це було логічно, коротко, з цікавими моментами, з дружбою, не трошечки суму там було, трошечки а такого якогось жаху було з цією осінньою нудьгою. І все дуже гармонійно. Я люблю, коли книги гармонійні, тому я ставлю десять. І зараз буквально кілька секундочок, і ми підіб'ємо підсумки.
Ну що ж, друзі, ми вже підбили підсумки. У сумі у нас вийшло тридцять дев'ять балів, у мене двадцять, у Іванки дев'ятнадцять.
Ну, трошечки, трошечки, от я ж не можу. Ну, якби я казала десять, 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 це було б не дуже чесно навіть по відношенню до наших глядачів. Вони знає, мають знати думку чесно кожної з нас. І ми кожного разу цю чесну думку вам і даруємо, шановні. І зараз ми вам подаруємо, ну як ми. Мілана, Мілана вам подарує ще три класні книжки, які ви можете почитати, поки читаєте на наступний випуск книгарні.
Так, я обирала книжки, щоб там були герої-домовички. Перша книжка під назвою «Про домовичка Тьому, лісовика Дем'яна та кота Баобаба». Авторкою є українська письменниця Тетяна Наконечна. Домовичок Тьома ще той бешкетник, тож хатній дух, головний домовик, вирішив його провчити і відправити до багатого будинку. Там на Тьому вже чекали карколомні пригоди із величезним лютим котом Баобабом. Та порятунок малого хвастуна залежить від лісовика Дем'яна та сови, з якими він був не надто чемний.
Цікаво.
Друга книжка під назвою «Історія одного домовичка». Автором є український письменник, тележурналіст, кіносценарист Валерій Лапікура. Це серія книжок про славетного детектива котика Муро. Цього разу Муро і його товариш, малий домовичок, вирушають на конкурс талантів. Чи вдасться їм вибороти першу премію, які пригоди чекають на них попереду? Зможемо дізнатись у цій книжці.
Клас.
І третя книжка під назвою «Домовичок із мережі Чок-Чок».
Боже, що?
Авторкою є українська письменниця та журналістка Люба Кіндратович. Анотація. В одному місті на вулиці Вербовій стоїть затишний будиночок. За кахляною пічкою зі своїм татом і мамою живе домовичок. Господарі домовиків – гарна дружна сім'я, та віднедавна в будиночку постійно спалахують сварки. Усе через планшет. Дочекавшись слушного моменту, домовичок і собі зазирає в чудо-пристрій. Тобто ще й і сучасні технології.
Щось, щось сучасне, так, дуже цікаво. Домовичок та сучасні технології, це треба прочитати. Тому, шановні, читайте, діліться з нами книжками, які ви читаєте, і не забувайте, що читати – це дуже круто. А ми зустрінемося рівно за тиждень. Я нагадаю, це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва. Дякуємо, що були з нами.